Повна геометрія приміщення – це не тільки рівні кути під дев'яносто градусів. Повна геометрія приміщення – це всі стіни мають бути паралельні та перпендикулярні одна до другої. З такою умовою в нас не буде клиноподібних підрізок потім по настилу. Що би тут не лежало, чи в нас би була плитка, чи якийсь там ламінат, чи ще щось. Плюс до того, з умовою того, що в нас всі стіни знаходяться в одній площині, тобто ця в площині до ось цієї, також вона в площині вже до цієї, до ось цієї і також до ось цих двох стін. Так само і ось ці стіни, які в нас одна і друга, вони також в нас знаходяться одна до другої в площині. Тому в будь-якому випадку у нас всі кути тепер вже получаються під дев'яносто градусів. Якщо у вас будуть правильні майстри, які в майбутньому будуть ложити, наприклад, плитку, бо таке буває, що по всій квартирі ложиться плитка, то якщо, наприклад, вони почнуть ось з цього кута, то вони будуть її ложити, ложити, ну все це, звісно, щоб там були правильні руки в хлопців. І вони дійдуть, наприклад, ось до сюди, і в них все чітко зійдеться, так, як має бути. Але потрібно зразу мати на увазі те, що така послуга здорожчує весь процес штукатурки, що по роботі, що по матеріалу. Тому що, от дивіться, ми зараз зробили квартиру на двісті вісімнадцять квадратів, в нас перерозхід по матеріалу получився двадцять сім мішків МПшки. Тобто за те, щоб все було чотенько, блін, приходиться трошечки платити. Але зате ви знаєте, що в майбутньому у вас не буде ніяких проблем ні з плиточниками, і саме головне, що потім меблі, які ви будете встановлювати, немає різниці, чи це кутові, чи які, вони завжди всі у вас акуратно стануть в будь-яких кутах, блін, де буде потрібно. Тобто це трошечки здорожчує е, саму штукатурку, але, блін, воно того, мабуть, коштує. Маємо не простий кутик, а ось такий досить він не малесенький. Ну і що ж, погнали, приставляємо в кути. Дивіться. Бачите? Ось це у нас кути дев'яносто градусів. Бо можна такими малесенькими кутиками, блін, міряти. Ну, ось дивіться. Ось це у нас що означає, що це в нас кути дев'яносто градусів. Ось дивіться. Повністю кожен кут ідеально все як має бути. Це, ну, тут немає, ну, давайте представимо, бо тут, а, ось, бачите, він хоч невеличкий, але також він має дев'яносто градусів. Ось давайте в коридор зайдемо. Ось дивіться. У нас все чотенько, все як має бути. Тому, наприклад, ось тут захочуть поставити якусь шафу, без питань, все буде просто супер, все як має бути. Ось тут маємо, дивіться. Раз, раз, все чотенько, все як має бути.
Ну, давайте ще на кухню зайдемо. Також вам покажу. Ось дивіться. Тобто в нас в квартирі всі кути дев'яносто градусів і всі стіни одна до другої паралельно та перпендикулярно. Також покажу вам зараз наглядно рулеткою, що таке стіни в паралелі. Отже, дивіться. У нас два дев'ятсот п'ятдесят два і йдемо в самий кінець цієї стіни і робимо заміри ось тут. Опа. Дивіться, два дев'ятсот п'ятдесят три. Тобто в нас різниця, грубо кажучи, на один міліметр. Тепер дивіться, знову ж ми дивимося. Це, грубо кажучи, та ж сама стіна, тільки з другої сторони. І ми дивимося, отже, дивіться. У нас виходить два вісімсот два. І з цієї сторони два вісімсот чотири, два міліметри. Отже, в нас, дивіться, у нас ця стіна паралельна до цієї стіни тепер. Тепер у нас вже виходить, що ця сторона паралельна до тієї, так само до ось цієї. І зараз ми вже зайдемо ще в останню кімнату і зробимо ще тут заміри. Отже, дивіться. Ось так. Раз. два сімсот сімдесят три. І маємо ось цю сторону. два сімсот сімдесят два. Розбіжність один міліметр. Ну, це може бути ще й похибка в самій е, рулетці, але я не буду казати, що так воно точно є, тому що один міліметр, ну це просто він не грає ніякої ролі на цих стінах.